Міста Обухова присвоюється Градилеву Вадиму Геннадійовичу. Нагороду отримує дружина Ірина Васильівна. Тернистий шлях правдолюбця і борця за Україну Вадима Градилєва розпочався ще й з Революції Гідності з 2014 року. З 2015 по 2018 роки пройшов пекло в найгарячіших точках Донеччини. Після найстрашнішого для України дня 24 лютого 2022 року Вадим одразу пішов добровольцем. Сержант Градилєв у лютому 2023 року був дислокований на нульову лінію фронту під Бахмут. Повернувшись звідки, продовжив виконання військового обов'язка на Волині на посаді інспектора прикордонної служби, де, на жаль, під час виконання військового обов'язку за місцем дислокації у населеному пункті Ветли на Волині 18 вересня 2023 року Вадим раптово помер.